Усім привіт! Мене звати Ангеліна Волощук, я студентка магістерської програми «Agrokebety» на базі НУБіП України. Зараз я проходжу практику в Прилуцькому кластері аграрної компанії «IMK».
Мене звати Теребес Олександр, і я студент проєкту «Agrokebety» і проходжу практику у Прилуцькому кластері IMK.
Зараз ми їдемо здійснювати десикацію посівів соняшника. Мабуть, унікальна характеристика проведення цієї операції в тому, що зазвичай вона проводиться дронами. Проте, на жаль, через роботу ребів втрачається сигнал, і тому десикація проводиться власними оприскувачами.
Доброго дня, колеги. Звати мене Євген. Я представник Прилуцького кластера, саме директор з виробництва, очолюю цей напрямок. Наразі ми знаходимося на полях соняшника, де буде проводитися технологічна операція з десикації соняшника. Плануємо збір на наступному тижні, тому наразі проводиться оприскування. Оприскування проводиться оприскувачем John Deere M4040. По швидкостях у нас ми працюємо в цьому році на швидкості від 8 до 10 км з нормою вилива від 70 до 100 літрів на гектар. Чому саме оприскувачі? Тому що наразі є велика проблема з повітряними тривогами, неможливо працювати, дронами ми не можемо працювати, тому знайшли рішення, де будемо застосовувати саме самохідні оприскувачі на даних полях. Дуже приємно залучати студентів, молоду кров на даних операціях, на всіх, можна сказати, агрономічних операціях, залучати їх. Радий, по-перше, був знайомству з Ангеліною, радий взагалі знайомству будь-якими студентами, з будь-якими новими людьми, які бажають розвиватися в даному напрямку, в яких є любов до цього, і вона прикріплюється тільки знаннями. Тому з Ангеліною познайомився безпосередньо в себе на кластері, де вона проходила в нас практику, віддана і любляча людина своєї справи і роботи, з якої харизматична дуже, з якою можна поспілкуватися, інтелектуальна, знає про агрономію, мабуть, більше, як я знаю про неї. Молодець, дуже їй це імпонує.
Студенти, в свою чергу, дуже задоволені бути на практиці під керівництвом Євгена, Віталія, оскільки це саме те місце, де зустрічається досвід і знання. Коли студент, маючи величезну кількість знань, не знає, куди їх застосувати, але при цьому приходить на виробництво і може взяти участь у найрізноманітніших операціях.
Усе керівництво Прилуцького кластеру дуже лояльно ставиться до студентів, завжди з терпінням, з повагою, з якимось азартом, навіть власним, розповідає про усі тонкощі, ось цю внутрішню кухню сільського господарства, ту, про яку не говорять в аудиторіях, в університетах, а та, яка дійсно може бути пізнана лише в полі. Тому дякуємо.
Навзаєм, завжди раді.
А зараз ми переїжджаємо з вами на іншу локацію, де зможемо побачити посів озимої пшениці разом із внесенням мінеральних добрив, яке буде здійснюватись сівалками Хорш.
Да, Віталій Маркін, головний агроном Прилуцького кластеру. Значить, що хочеться сказати, досить крутий досвід і наш на рахунок практики студентів з Агрокебет, я думаю, і студентам це досить класно побачити, як працює виробництво, зрозуміти, чи це взагалі твоє, які є виклики, які є нюанси, які є плюси.
Дуже класний досвід проходження практики в Прилуцькому кластері. Я, якщо чесно, очікував саме цього. Тобто я йшов сюди побачити те, як, можна сказати, природа робить свої діла, а ми їй допомагаємо. Це дуже визвало тільки позитивні емоції.
Олександр був задіяний на всіх роботах, які починалися фактично з внесення ґрунтового гербіциду, і далі це всі догляди по всіх трьох наших культурах. Зарекомендував себе дуже відповідально. <laughs> Було, як би правильно назвати, філонення в даній справі, а це у нас саме головне. Думаю, все буде круто в подальшому тільки в таких наших майбутніх колегах.
Проводимо технологічну операцію посів пшениці озимої сорту фріскі другої репродукції з одночасним внесенням мінерального добрива.
Чому ви в агро? Чому ви в полі?
Ну, по суті, агро для мене це не тільки робота, це, по суті, стиль життя, де ти стикаєшся не з якимись викликами, в подальшому в тебе є велика гордість за свою працю, за вирощене, ну і не на останньому місці оця краса, яка зараз за нашими спинами, що не може не мотивувати.
А що для тебе агро? Чому ти в полі?
Для мене агро це дуже велика робота, по-перше, яка робиться саме не для якихось конкретно цілей чи людей. Це робиться для душі.
А я, мабуть, в агро для того, щоб продемонструвати, що агро може бути різним, і воно дійсно для всіх. Кожен може знайти щось, що до душі. Це може бути консалтинг, наприклад, це може бути безпосередньо виробництво, R&D відділ. Кожен знайде собі щось до смаку, від чого його душа просто співатиме, і кожен день не відчуватиметься так, немов ти йдеш на роботу. Це відчуватиметься, як просто ти виконуєш своє хобі, але ще робиш кар'єру в цьому.
Насправді хочу сказати в загальному про студентів і про молодих студентів саме, що це дуже люди, які підходять до цієї справи з розумом. Вони вибрали цю професію недаремно, тому що саме в цій професії потрібно віддатися на всі 100. Землю ти ніколи в житті не обдуриш. Тому тут треба більш точніше підходити, більш правильніше підходити і з чистим серцем, і холодним розумом. Так що це про наших кебетів.
Магістерська програма «Агрокебети» дала мені унікальну можливість спостерігати ось таку красу на полі щодня, жити цією польовою романтикою і розуміти, що агро – це круто.